Доброго часу, я вас вітаю. Давала багато інформації стосовно даної області і інших областей у своєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, підписуйтесь туди та давайте подивимося зараз, так? Загальні енергії області, що там може відбуватися, так, на найближчий час. Вороги мають плани та багато ще створюють якоїсь ілюзії. От, багато е, створюють е, такої інформації, щоб люди ще більше боялися. Активність, е, гучність е, в області, так, вона може бути, може продовжуватись навіть так, скажемо, так. Давайте подивимося стосовно просування. Мені іде зараз вивчення якоїсь інформації. Мені іде масова активність в області і наслідки, дуже великі наслідки, які можуть бути в області. Конкретно, чи будуть пересуватися а, на зараз? Прямо на зараз мені ідуть якісь складнощі, ілюзії, не вистачає, як наче, ресурсів от, для того, щоб просуватися а, конкретно по області. Якщо взяти ситуацію пізніше, давайте глянемо в червні місяці, так? Червень місяць. Будуть вестись якісь розмови, домовленості будуть, якісь, а, які дадуть можливість просуватися. Ну, тут може, може бути просування не раніше червня. І мені іде така ситуація, що ця ситуація, ну, така інформація, що ситуація дуже помірна і дуже довго розвивається. Дивіться, рух може бути в бік кордону і розвиватись дуже повільно. От, конкретно не раніше червня. Тобто ситуація може розгорнутися у наступному місяці. От, а, карта сили показує, що будуть тиснути, давити, але область буде намагатися триматися. Дивіться, бачите, карта супротиву достатньо таки напружена. І а, за цим супротивом багато іде мутності, недосказаності, фальшу якогось. Тобто, от дивіться, провокаційні дії. Але от зараз, наче у травні місяці, мені йде інформація, що так, активність, наслідки якісь можуть бути, але для руху, як наче, ще не готові, ще не вистачає якогось ресурсу. Ну, я взагалі дуже сподіваюся, що не буде взагалі нічого і все стабілізується. Дуже б хотілося.